Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословеного дня, нехай Бог береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Слово Боже каже, кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога, а кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Коли в людини спалюється і губиться сумління, тоді вона перестає бути людиною. Вона просто приймає не образ Божий, за яким створена, але образ звіра, тварини. Тому вона і поводиться як тварина, як звір, як нащадок мавпи, а не Божа дитина. Все дуже просто. Або ти звірина, або ти потомство Бога. І всі події, які відбуваються у нас, показують, що люди отримують собі царем Антихриста, звіра, тому що який народ, такий у нього і цар. Тому людство вже сьогодні приймає дух Антихриста. А що таке Антихрист? Це проти Христа, замість Христа, заміна Христа. Адже люди намагаються вже зараз замінити Бога ким і чим завгодно. Це веде до краху таку розвинену цивілізацію.